В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю сьогодні у програмі. Дорожньо-транспортна пригода сталася у селищі Делятин. Загинули керманич та пасажирка мотоцикла. Надвірнянщина: затримали підозрюваного за підпал автомобіля. Вербувала жінок для сексуальної експлуатації, повідомили зловмисниці про підозру. Дорожньо-транспортна пригода сталася 27 червня близько 20-ї в селищі Делятин, що у Надвірнянському районі. Поліцейські на місці події встановили, що керманич мотоцикла 94-го року народження, мешканець Делятина, на ділянці автодороги Н-09 сполучення Мукачево-Львів на повороті дороги праворуч виїхав на смугу зустрічного руху, де вчинив зіткнення із зустрічним автомобілем «Мерседес Спрінтер». Останнім керував житель району 94-го року народження. В результаті ДТП мотоцикліст та 24-річна пасажирка, місцева мешканка, загинули на місці. Водія «Мерседеса» перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Результат тверезий. За вказаним фактом слідчі обласної поліції розпочали кримінальне провадження. Ввечері 26 червня до Надвірнянського райвідділу поліції надійшло повідомлення від перехожих про загоряння транспортного засобу «Опель Кадет» на території одного із житлових масивів міста. Ймовірною причиною пожежі був підпал. Поліцейські затримали причетного до скоєння злочину. Вогнем було пошкоджено частину транспортного засобу. Під час пожежі ніхто не постраждав. За попередньою версією слідчих, автівку пошкодили шляхом занесення стороннього джерела вогню. З місця події експерти вилучили слідову інформацію, встановили, що автомобіль належить 75-річному містянину. Перевіривши низку версій вчинення злочину, оперативники кримінальної поліції уже за лічені години затримали на одній з вулиць районного центру 34-річного жителя Надвірної. Фігурант раніше притягувався до кримінальної відповідальності та був судимий за вчинення майнових злочинів. Наразі правоохоронці з'ясовують мотив вчинення кримінального правопорушення. Слідчі територіального підрозділу поліції затримали палія в процесуальному порядку. За процесуального керівництва Надвірнянської окружної прокуратури затриманому вже повідомили про підозру, а суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За чинним законодавством палієві за такі дії може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 10 років. Оперативники міграційної поліції спільно зі слідчими слідчого управління поліції Івано-Франківщини та співробітниками головного оперативно-розшукового відділу 31-го прикордонного загону задокументували та припинили протиправну діяльність жінки, яка вербувала прикарпаток з метою сексуальної експлуатації за кордоном.
Правоохоронці встановили, що 34-річна мешканка Калуша неодноразово виїжджала за межі України, зокрема до однієї з країн Азії. Згодом вона почала вербувати молодих жінок, які перебувають у складних життєвих обставинах, без роботи, стабільного доходу та з борговими зобов'язаннями для їх сексуальної експлуатації за грошову винагороду. Підозрювана обіцяла жінкам високу зарплату до 4 тисячі доларів США щомісяця за так звані гарно проведені вечори. Насправді ж мала намір використати їх для надання сексуальних послуг. Коли фігурантка намагалась залишити територію України, поліцейські повідомили їй про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 стаття 149 Кримінального кодексу України «Торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини». Судом обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Поліція Івано-Франківщини закликає громадян бути пильними та не погоджуватись на сумнівні пропозиції працевлаштування, особливо за кордоном. Якщо ви або ваші близькі стали жертвами подібних схем, звертайтесь до правоохоронців. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.